Вітаю вас! В ефірі програма «Agronews» та я її ведуча Анастасія Кобозова. А партнер нашої програми ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Тож сьогодні у випуску про таке. Поїдемо в гості до чудо аграріїв, дізнаємося, що таке агрофантастика, та разом із відомою співачкою-байкершою Ренатою Штифель проведемо тест-драйв саморобного трактора. Думаєте, сільське господарство – щоденна рутинна справа? Помиляєтесь, це заняття творче, а аграрії – цікаві та неординарні особистості. Програма «Agronews» на Миколаївщині. І сьогодні ми дізнаємося, як правильно їсти електронні помідори. Цій незвичайній справі вчить у своїх оповіданнях пан Сергій, письменник-агрофантаст із села Березнегувате.
Ну, приблизно отак і проходить мій творчий процес. Коли вже закінчую, знімаю відповідно рукавички, кладу їх сюди, і тут в мене є, бачите, ось такий пристрій. Насправді це стаканчик для переміщень. Так, накриваю. Роблю так, і зараз я буду вже на городі.
Ідеї для своїх фантастичних гумористичних оповідань чоловік бере із цілком реальної буденності. Так односельчани перевтілюються у казкових героїв, а звичайна городина набуває міфічних властивостей. Дізнатися, як це відбувається, ми приїхали до пана Сергія додому.
Якщо вам трапиться коли-небудь їсти електронні помідори, робіть отак. Електронні помідори мало чим відрізняються від звичайних помідорів, тільки, мабуть, назвою і способом вирощування.
Так, трішки попоївши, ми від чудо-городини перейшли до справжньої. Але й там на нас чекали дива. Звичайні кущі смородини на городі у фантаста перетворюються на справжні дерева. Пан Сергій стоїть біля звичайного кущика зі смородиною, а я стою біля його смородинового дерева.
Звичайно, кущ.
Бачите різницю? Справжнє дерево, до речі, справжнє дерево.
Справжнє дерево.
Ось на цьому дереві, погляньте, росте смородина. Її навіть можна так...
Дуже смачне.
Дійсно смачна дуже.
Смачна, до речі. Підрізав я, формував крону, а потім вже на третій-четвертий рік крона сформувалася, тепер воно плодоносить, росте.
Угу.
І плоди ще смачніші, ніж зі звичайних кущів.
А оскільки чудо-дерево на городі без охорони залишати не годиться, тут і вдень, і вночі стоїть на варті тотем Кирило.
Він захищає і вдень, і вночі мій город від шкідників, від птахів, від крадіїв. Дивиться за порядком на городі, щоб правильно росли рослини, щоб не було забагато бур'яну.
Але щоб городина швидше дозрівала, одного нагляду замало. На півдні сонечка рослинам не бракує, а щоб рослини не страждали від спеки, пан Сергій зробив тут систему краплинного зрошування.
Зібрана з підручного матеріалу. Це на початковій стадії вирощування рослин я застосовую такий метод поливу. А коли вже рослини підросли, то тоді я вигадав зовсім інший, більш продуктивний метод, це метод калюж. Нагорнув землю отак ось, отак, по периметру нагорнув, потім кидаю шлангу сюди, і воно заливає потихеньку це по всьому периметру, і вода, щоб стояла сантиметрів 5.
Да, бачу. Так, нагортаю. Потім робите таку калюжку. Але поніжитися у прохолодній водичці тут можуть не лише овочі. Для качок фантаст облаштував міні-ставок. А доки пташки проходили спа-процедури, пан Сергій навчив мене, як розпізнавати якісні фрукти.
В кожній груші є черв'ячок, це як знак якості про те, що продукція без ГМО і готова до вживання, ви не отруїтесь.
Чи дійсно це так, ми вирішили перевірити.
Зараз ми в цій будемо шукати з паном Сергієм черв'ячка. А де ви його бачите, до речі? Як ви знаєте, що він?
А треба грушу розрізати, і там ми на розрізі побачимо.
Ага.
Так і сталося. Уже в першому фрукті ми знайшли контролера якості.
Ми зараз його посадимо на іншу грушу, щоб інша також була якісна.
В якому разі продегустував і повідомив нам, чи вона корисна і готова до споживання.
Ось так, ми його зараз посадимо на іншу.
Пересадка черв'яка.
Нашому контролеру нову домівку знайшли, тож можна й будинок письменника оглянути, а точніше його горище. Тут письменник зберігає свої саморобні чудо-скульптури.
Це клітка для дятла. Там спеціально у нього для дзьоба, бачите, є відсік, спеціальна клітка для дятла. Щоб йому зручно було тримати дзьоба.
Ще одне ноу-хау пана Сергія – дзеркало для егоїстів.
А це, щоб вони не наближалися і сильно не бачили свою красу, то тут є спеціальні гвіздки на певній відстані, щоб не наблизитися.
А закінчили ми екскурсію тостом і випили не аби що, а паперівочку.
За аграрний бізнес, за аграрну справу.
За аграрний бізнес. Хай процвітає.
Так, і за аграріїв. Так, паперівочка.
Посиділи, можна й в дорогу вирушати. Ми подякували пану Сергію за таку пізнавальну екскурсію та за те, що перетворює щоденну буденну аграрну справу на яскраве видовище. Та поїхали далі на пошуки агроцікавинок.
А на Київщині в селі Княжичі програма «Agronews» знайшла селянина, який з металобрухту змайстрував уже п'ятий трактор. Кому трактор, кому коник, а програмі «Agronews» аби покататися. Сьогодні ми разом із відомою вітчизняною співачкою байкершою Ренатою Штифель будемо випробовувати сільгосптехніку. І почали ми з найдревнішої. Дорогі мої, сьогодні програма «Agronews» проводитиме тест-драйв. І перше, що ми випробуємо, ось такого коника. Переваги такого транспорту в тому, що посвідчення робити не потрібно, але й не поганяєш, як звикла наша гостя.
А ти що, на мотоциклі? На спортивному?
Так, да, я вже за рулем 8 років я катаюсь на мотоциклі, у мене тато байкер.
За рулем или сзади?
Тут замість 200 км за годину на нашу гостю чекала некваплива, але дуже романтична прогулянка.
Свежий воздух в лицо дует, перед тобой идет такая красавица. Все прекрасно.
Ще одна перевага в тому, що заправляється каштанка лише сіном та городиною, яких у господарстві не бракує.
Комусь картошку треба перевезти, там 100 гривень котла сразу. Так що вона на себе працює.
За веселими теревенями ми й не щулися, як уже приїхали.
Ось так на возі програма «Agronews» дісталася до винахідника трактора Віктора Петрашенка. І зараз ми перевіримо, наскільки хороший цей винахід.
Тож ми вирушили на оглядини. Пан Віктор працює водієм. У вільний від роботи час, як і всі односельчани, розводить кроликів, курей та вирощує городину. Але це влітку. Взимку чоловік конструює трактори.
Радіатор остався, я його сюди втулив. Крильчатка із газелі, мотор москвичовський, капот із Владимирця, передній мост із електрокари.
Так, за півроку купа металобрухту перетворилася на незамінного помічника на городі. Як такий працює, ми з Ренатою вирішили пересвідчитися. Трішки покаталися, а тепер серйозний тест. Для цього поїдемо на трасу.
Ганятися ми будемо ось на цій дорозі. Тут є якраз дві смуги. На одній буде трактор пана Віктора, а на іншій ось цей звичайний, звичний всім легковик. І ми перевіримо, хто ж із них швидший.
На дорозі не на полі. Там би наш трактор дав фору будь-якому авто, а по рівному асфальту можна оцінити лише швидкість. Спідометра на тракторі не передбачено. Не біда, орієнтуємося по тому, що є на авто, а тут аж 60. Для екс-металобрухту просто космічна швидкість. Перегони закінчили та вже неквапливо поїхали додому підбивати підсумки.
У нашому тест-драйві перемогла, як завжди, дружба.
А я вам хочу подякувати за ваш чудовий винахід, на якому ви нас покатали, за вашу увагу. Спасибі вам величезне. Мені було дуже приємно. А скажіть, Рената, як вам? От ви кермували як справжній <laughs> шумахер. Я бачу, ви так добре познайомилися з цим трактором.
А вже ж так, я вже почала відчувати і сцепління, і газ, і дійсно дуже багато емоцій.
Якщо схочете іспитати, як він у грязі, да, по бездорожжі, то да, приїдете, я вас покатаю.
Наступний раз.
Спасибі.
А селянам, які руками такого дива змайструвати не можуть, Мінагрополітики допомагає взяти техніку в лізинг чи кредит під вигідні відсотки.
Возможность сегодня государства получения в лизинг того необходимого оборудования, чтобы можно было обеспечить эту логистику.
Так, з новою технікою селяни зможуть заробляти більше і, відповідно, розвивати свої господарства, а разом із тим і економіку своїх сіл та країни в цілому. Попередити означає врятувати. Пан Микола щоосені перед посівом оброблює насіння пшениці протруйниками, а згодом і фунгіцидами. Каже, так точно впевнений, що збере врожай, а не те, що залишилося від нього після шкідників та хвороб.
Все протравлюємо. Обробляємо, звісно, теж не таким механічним способом, ручним. От, обробляємо і тоді починаємо сіяти.
Шкідники та хвороби можуть знищити до 70% врожаю, а тому існує цілий комплекс препаратів, які захищають рослини від шкідливих організмів. Найдієвіші з них – фунгіциди. Це спеціальні хімічні речовини, якими можна протруювати насіння, оприскувати сходи рослин під час вегетації або ж обробляти приміщення, де зберігається насіння.
Це забезпечує гарний ріст рослин, входження в зиму та перезимівлю, для того, щоб просто зберегти ту урожайність, не втратити на хворобах або на шкідниках, які з чим вже 2 чи більше років стикаємося, що не обробивши на осінь, весною маємо проблему.
Вибирати ж продукцію краще вітчизняного виробництва, бо виробляється вона з урахуванням особливостей саме українських ґрунтів та клімату, а також проходить державну стандартизацію та кілька ступенів перевірок. Представники понад 500 найбільших аграрних компаній з'їдуться 19 вересня до Києва на четверту міжнародну конференцію «Ефективне управління великими агрокомпаніями». Організовує захід Асоціація «Український клуб аграрного бізнесу» спільно з агентством «Агріівент». З вами була я, Анастасія Кобозова, та програма «Agronews». А партнер нашої програми – ТОВ «Торговий дім «Украгропром», національний виробник елітного насіння. Зустрінемося за тиждень.